Демі Мур та Ендрю
Гарфілд.
Гарфілд, можливо, таємно зустрічаються? Що?
Я не впевнена, що мені подобається ця пара.
Ну, блін. А Дюмуа запостили плітку, що Ендрю Гарфілд... Чому я не можу сказати його ім'я? Гарфілд. Гарфілд. А я намагаюся сказати Гарлфілд, а там просто Гарфілд.
Ага. Буде легше.
Да, Ендрю Гарфілд, <laughs> набагато легше, зупинився в будинку Демі Мур у Сан-Валі, Айдахо. І ця інформація, а також їхня помітна близькість на Золотому глобусі, як у залі, так і в момент, коли Гарфілд поцілував руку Демі, на сцені змушують задуматись, що між ними щось відбувається. Звісно, ніяких офіційних підтверджень, їх там ніде не бачили, тримаючись за руки, цілуючись пристрасно перед камерами на якійсь червоній доріжці. Але що ти думаєш про цю пару? Ну, Демі Мур зустрічалась з молодшим хлопцем, але Ендрю вже там 40+, він вже такий мужик. <laughs>
Мужик, ну, а їй скільки? 60 плюс?
60.
Да. Ну, все одно величенька, звісно, різниця. Ну, і він для мене завжди буде асоціюватися там з Еммою Стоун, з кимось таким молодіжним, <laughs> да, молодим.
Молодий.
І він для мене досі молодий. Я не уявляю його, що йому вже зараз 40 років. Для мене він все ще молодше виглядає і молодше якось, я думаю про нього.
Да.
Ну, не знаю, дуже дивна пара, як на мене. Я не пам'ятаю, щоб я бачила якісь такі натяки на Золотому глобусі, якось я не звернула увагу, де вони, чи вони були десь стояли рядом, чи щось таке.
Угу.
Коли він поцілував її руку, я теж не пам'ятаю цього. Ну, те, що він, можливо, зупинився в її будинку.
Ну, можливо, вони обговорюють якийсь майбутній проект чи щось таке, але, ну, Демі, по-перше, неймовірно виглядає, і, якщо чесно, в мене вже давно не було зображення Ендрю Гарфілда у голові, наче він у Спайдермені, знаєш, типу, коли він прям був дуже молодий, такий круглолиций, чи як це називають.
Мгм. Да. Мгм.
Зараз його зображення у мене в голові — це якраз його вигляд на Золотому глобусі, коли він був такий з бородою, да, він, ну, прям такий мужній, я б назвала його, тобто він не виглядає як хлопчик для мене.
Мгм. Бородою. Мгм. Мгм.
Тому теоретично я можу уявити якусь їхню пару, але не можу уявити, що це буде щось серйозне, знаєш, тому бажаю їм успіхів, бажаю їм гарно провести час, а ми рухаємося до нової новини, яка